Добрий ранок, малята! На цьому тижні ми із вами говорили про гостей, які до нас приходили, так? Ми дізналися, що полюбляє білочка, і ми дізналися, що в нас полюбляє зайчик. Дізнались, малята? А ну ми з вами пригадаємо, малята, що полюбляють білочки? Горішки. Так, а що полюбляють зайчики, зайченята наші? Моркву, так, малята, молодці. Я вам сьогодні пропоную для зайчика, який до нас учора приходив, зробити моркву. Але для початку, малята, давайте прослухаємо з вами віршика про зайчика.
Зайчик десь знайшов морквинку та поніс собі в хатинку, тільки впав, стегно забив і морквину загубив. І тепер сидить і плаче, що ж таки я необачний, вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку, чи то моркву, чи капусту, а у мене, бачиш, пусто.
Малята, що зайчик загубив? Моркву, так, малята, а хто на ганку його чекав? Його хто, малята? Сім'я. Так, малятка, тому я вам сьогодні пропоную зробити морквинку для нашого зайчика. Для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику і після чого будемо переходити до нашої роботи.
Ми капусту рубимо, рубимо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту чавимо, чавимо.
Приступаємо, малята, до нашої роботи. Подивіться, що нам знадобиться. Обов'язково допомога батьків. Фарба, малята, це помаранчевого кольору, це помаранчевий колір, і зелений для листочків нашої морквинки. І серветки, або ми з вами підемо і помиємо ручки після того, як будемо робити морквинку. Ось така морквинка, як ви бачите, так вона довга, вона з листочками у нас зеленими. Як ми будемо робити? Складаємо, малята, кулачок із вами. Беремо фарбу і ось так, бачите, так? Беремо і ось цією площиною ми обмакуємо в нашу фарбу. Бачите, яка в нас вийшла фарба на долонь, на, на ручці? І ось так притискаємо.
Ось така малята морквинка в нас вийшла. Далі ми йдемо мити нашу ручку. Помили руку. Так, малята, все, ручки в нас чисті. Далі що ми робимо? Беремо фарбу якого? Зеленого кольору. Беремо наш пальчик, макаємо. Бачите? І робимо ось такі листочки на нашій морквинці. Ідемо знову мити руки. Ось така малята гарна морквинка в нас вийшла для зайчика, яку він загубив, так? Ось ми її з вами зробили. І також ви, малята, її будете робити вдома. Я буду чекати на фото ваших морквинок, як ви їх робили для нашого зайчика. Я, малята, кажу вам до побачення та до нових зустрічей, малятка. Бувайте!
Дякую вам, малята, за морквинку.